Ігнорування дотримання закритого режиму на фермі. Такі результати розслідування останнього випадку африканської чуми свиней на Полтавщині. Як наслідок було знищено понад 1200 свиней, щоб не розповсюдити вірус. Про це розповіла на брифінгу начальниця відділу організації протиепізоотичної роботи Держспоживслужби у Полтавській області Наталія Карпенко. Фахівці закликають власників тварин уважно ставитися до вимог профілактичних заходів.
Господарства дуже часто не мають ветеринарно-санітарного пропускника або його використовують не за призначенням. У працівників відсутній змінний одяг та взуття. Або ж цей одяг вони проводять прання не на території свиноферми, як це повинні робити, а носять його додому, тобто виносять за територію ферми. Є вільний доступ на територію господарств як сторонніх осіб, так і стороннього транспорту.